Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, ви на каналі Автобізнес по-чесному і ми з України. Mazda 3, 2018 рік, це якраз останній рік випуску третього покоління. З 2019 року дебютувало вже четверте покоління з індексом кузову BP. Сподіваюсь, колись на нього також відзняти огляд на своєму каналі. А сьогодні третє покоління, 2018 рік, Mazda 3, комплектація Grand Touring, об'єм двигуна 2,5 літра. Цей автомобіль мені вдалося привезти для клієнта, попасти під безкоштовне розмитнення, але їхала вона через Грузію з купою доплат. І сьогодні хочу вам розповісти, який все ж таки бюджет вийшов цього автомобіля зараз і який він мав вийти, якби автомобіль приплив в Одесу без усієї всієї дурної логістики. Купили ми її на аукціоні в США 11 січня на початку року, якраз коли ціни були доволі дешеві. Лот ми виграли за 4750 доларів, і зі зборами аукціону це нам коштувало майже 5,5 тисяч доларів. Це була дуже хороша ціна для цього автомобіля, враховуючи його пошкодження. До того ж, ще раз нагадаю, це 2018 рік і максимальна комплектація для цього покоління трійки. Вартість доставки до Одеси мала скласти 1500 доларів, але, на превеликий жаль, прийшли ці дебіли-освободітелі, і машина в Одесу так і не потрапила. Все перевернулось з ніг на голову, машини, які пливли до Одеси, потрапили хто куди. І в Польщу, і в Литву, і в Румунію. У мене багато машин, як і ця Мазда, потрапили в Грузію, в порт Поті. Начебто й нічого такого, але потрібно було за таке перенаправлення доплатити. Доплати були різні на різних автомобілях від 500 до 1000 доларів, залежно від того, яка морська лінія везла ваш автомобіль і в яких європейських портах було перевантаження автомобіля, контейнера з автомобілем, і скільки було цих перевантажень. Коротше кажучи, від 500 до 1000 доларів клієнтам довелось доплатити за те, що машини потрапили в Поті замість Одеси. За цей автомобіль доплата склала 800 доларів, і замість 1500, на які ми розраховували, клієнт отримав 2300 за доставку. І то це була не Одеса, це було Поті. Здавалося б, нічого такого, можна пережити. Багато, але не критично. Але, друзі, постало питання, як діставити цей автомобіль з Поті в Україну. З цим було багато проблем. Я зараз не буду вам розповідати, скільки нервів і скільки зусиль нам довелось докласти для того, щоб автомобілі все ж таки поїхали в Україну. Головне, що це вдалося. Ця Mazda була одною з перших автомобілів, які ми везли з Грузії в Україну. Доставку нам пообіцяли місто на автовозі за 1500 доларів. Тоді це здавалось дуже дорого, враховуючи, що до цього, хто займався тачками з Грузії, привозили машини за 500 доларів. Але тоді вони випливали з Поті, припливали в порт Чорноморська і звідти вже потрапляли по Україні до своїх клієнтів. Зараз автомобілі пливуть через Чорне море, паромом до Болгарії, потім з Болгарії по суші вже потрапляють в Україну. Тому 1500 доларів, наче й нормально, подумав я, за такий шлях, узгодив цю цифру з клієнтами.
Ми произвели оплату і почали чекати завантаження і відправку автомобіля в Україну. Але все не могло бути так солодко. Перевізник в односторонньому порядку підняв ціну на $300, просто поставивши нас перед фактом. Причому відбулося це за 2 дня до того, як мав виплисти паром з Поті. Це був вечір п'ятниці, потрібно було встигнути якось зібрати по $300 за 8 машин на автовозі, передати їх до суботи в Грузію, тому що після оплаті грузини не працюють. Зараз доводиться оплачувати вартість перевезення на автовозі, тільки потім вашу машину вантажать. Довелося терміново обдзвонювати всіх клієнтів, намагатися пояснити їм, що це не я придумав, це не моя така забаганка, це грузини підняли ціну. Коротше, зараз, згадуючи весь той жах, мені трішки смішно. Що ж тут смішного, спитаєте ви? Я відповім, друзі. Ці машини, врешті-решт, поїхали за $1800 і вони потрапили під безкоштовне розмитнення. Це була партія, одна з перших партій автомобілів з Грузії. Друга партія вже поїхала по 2300. Про 1800 навіть не було мови. Потім ціна була 2500, за 2500 їхав і мій Бітл також. Потім ціна зросла 2800, 3 і навіть 5 тисяч доларів пропонували за місце на автовозі за 2 тижні до кінця безкоштовного розмитнення. Люди, які мали заплатити за митних платежів дуже багато, звісно, вони готові були платити і по 5 тисяч за автовоз, щоб їм машину привезли під нульове мито. Клієнти, які чекали більш бюджетні авто, навіть сенсу не мали ніякого вести його за такі кошти, тому що, наприклад, розмитнення ось цієї Мазди складало 2,5 тисячі доларів. І вести її за 3 тисячі доларів або більше, заплативши грузинам, то краще вже привезти і заплатити мито нашій державі. Це особисто в мене така думка. Якщо ви вважаєте якось інакше, то можете написати в коментарях. І зараз, коли вже майже як 2 місяці повернулись митні платежі, і ми веземо вже дуже багато автомобілів з Грузії. Паром ходить раз на тиждень, і кожного тижня ми веземо 2-3 автовоза з автомобілями клієнтів в Україну. Вартість доставки зараз складає ті самі $1800, за які я тоді так переймався за те, що ціна зросла на 300. Тобто зараз $1800 коштує седан і 2000 доларів, якщо у вас кросовер. І сподівань на те, що вона впаде, я поки не бачу. Ну, можливо, там через якийсь місяць на 100-200 доларів вона впаде, але дешевше, ніж 1500 доларів за седан, вона 100% вже не буде. Отже, давайте рахувати загальний бюджет цієї Мазди. До тих сум, що вже були оплачені, додаємо $1800 місце на автовозі, $200 – це експедиторські послуги в Грузії, сюди входить експедиція в порту, оформлення реекспорта і завантаження вашого автомобіля на автовоз. Доставка відбувається до українського міста Хмельницький. В Хмельницькому брокер коштував тоді $200, і доставка з Хмельницького в Кривий Ріг евакуатором обійшлася мені ще $350. Якщо все це скласти, бюджет автомобіля без ремонту в Кривому Розі 10 433 долари.
Давайте тепер прикинемо, якби не дебіли-освободітелі і якби все їхало так, як воно мало їхати через Одесу, скільки б коштував цей автомобіль без ремонту. Ціна лоту і збори аукціону, звісно, не зміняться. Доставка до Одеси, як я вже сказав, 1500 доларів, страховка 56 доларів, розмитнення 2544 долари, якщо бути точним, брокер-експедитор в Україні, тоді вартість була 600 доларів, це комплекс в порту, і доставка по Україні тоді коштувала приблизно 200 доларів. Загалом 10 427 доларів бюджет цієї Мазди, якби ми везли її з розмитненням, але так, як все мало бути через Одесу. Тобто, як ви самі бачите, бюджет вийшов майже в один в один завдяки тому, що влада дала можливість людям привезти автомобілі під безкоштовне розмитнення. На превеликий жаль, не всі встигли привезти під безкоштовне розмитнення свої автомобілі. Якби ця Мазда не потрапила під безкоштовне розмитнення, то ціна її була б рівно на 2,5 тисячі доларів більше, тобто на вартість самих митних платежів. Вони зараз точно такі ж, як і були до війни. Хоча ні, трішки вас обманюю, рахуються інакше. Раніше як нараховувались митні платежі, на яку суму точніше, це був лот плюс збір аукціону, плюс 1000 доларів фрахт. Ось ці три цифри складались і від неї вже розраховувались податки. Зараз майже те саме: лот плюс збір аукціону, але вартість фрахту зараз не 1000 доларів, а 1500. І вже від оцієї суми вже рахуються всі митні платежі. Тому трішечки митні платежі зросли, це приблизно 100-150 доларів з кожного автомобіля. Ось така вийшла ситуація з логістикою цієї Мазди. Я вважаю, що для клієнта вона все ж таки в теперішніх умовах доволі приємна. Давайте тепер, друзі, трішечки розповім про ремонт та трішечки розповім про саму Мазду. Як ви вже бачили на фотографіях, основне пошкодження було по ходовій частині. Довелося міняти всю ходову частину, при тому не майже всю, а всю буквально. Ми змінили і підрамник, і поворотні рычаги, і амортизатор, і ступицю, і тормозний диск з тормозними колодками, і колісний диск також довелося купити новий. Міняли амортизатори, відповідно, замінили їх два, поставили нові, відповідно, нові підшипники, відповідно, нові опори амортизаторів. В цьому, до речі, різниця, коли робиш, різниця в бюджетах з цього і складається, коли робиш автомобіль на продаж, то, звісно, ніхто два нових амортизатора не ставив, купили б якийсь один вживаний, нікому не важливо, скільки він відходить. Поставили, головне, щоб машина їхала і нічого там не гупало. А що буде далі, нікому не важливо. Коли це робиться для себе там, або, наприклад, для клієнта, ці всі питання узгоджуються. Звісно, краще купити два нових амортизатора і забути вже на тривалий час про те, що по ходовці в цій машині треба буде робити. В клієнта не виникне ніяких питань, я гадаю, тисяч 50-60 кілометрів точно. Що стосується фарбованих деталей, то ми купили бампер, його довелось фарбувати. Крило ми знайшли в колір. Воно трішечки відрізняється, якщо дивитись під різними кутами, то можливо знайти якісь відмінності у відтінку. Також, друзі, майте на увазі, коли ви купуєте на свій автомобіль деталі в колір, вони, не дивлячись на те, що колір той самий 100%, відтінок може відрізнятись залежно від року випуску, залежно від того, що різний пробіг у автомобіля.
Десь воно полірувалось частіше, десь рідше. Тому не завжди, коли ви намагаєтесь купити деталь в колір, не завжди вона буде в колір прям 100%. Але не критична різниця, не кожний маляр навіть пофарбує так, щоб воно відрізнялось менше, тому вирішили крило не фарбувати. І по суті всієї Мазди фарбований лише передній бампер. Також решітка радіатора довелося зробити такий певний антихром. Цей тюнінг називається антихром, коли всі хромовані деталі замінюють або красять, або обтягують плівкою, тобто роблять чорними. В нашому випадку це, звісно, були вимушені міри, тому що не хотілося викидати оригінальну решітку, а спасти отой зломаний хром можна було тільки ось таким чином поклеїти його, підшпаклювати та пофарбувати в чорний. Як ви до цього ставитесь, напишіть, дуже цікава ваша думка. На цій Мазді наче виглядає непогано. Давайте тепер заглянемо в салон, покажу вам переваги комплектації Grand Touring 2018 року. Отже, друзі, комплектація Grand Touring включає в себе ось такий шкіряний салон, доволі комфортні сидіння з розвитою боковою підтримкою, двозонний клімат, підігрів сидінь, підігрів керма. Є проекція на лобовому склі, ось так вона тут виглядає. Треба запустити двигун, підіймається ось такий щиток, як забрало приціла, і ось там відображаються всі основні дані про автомобіль. Адаптивний круїз з функцією гальмування, утримання в смузі з підрулюванням, підрульові пелюстки, режим спорт в коробці передач. CarPlay та Android Auto є вже в заводській комплектації, не треба нічого доставляти, як було на автомобілях 15-16 років. Це другий рестайлінг, і в автомобілях після другого рестайлінгу вже є CarPlay відразу з заводу. Люк, звичайно, є ось такий. Комплектація класна, музика Bose, все, що потрібно для комфортного пересування по місту або по трасі, в цьому автомобілі є. Давайте зараз ще поглянемо на задній ряд сидінь та багажник. Задній ряд трійки, звісно, не для таких, як я. Ага, це ми складаємо. Ну, коротше, я б тут далеко не їхав, але це нагадаю ще раз, хто не дивиться мене, хто дивиться, ви знаєте, що я люблю їхати далеко відсунувшись від керма. Тому за мною взагалі дуже часто в автомобілях мало міста. Ця Mazda 3 не виключення, за мною сидіти мені ж некомфортно. Більш нічого незвичайного на задньому ряду немає. Ручки з мікроліфтом, ось такий підлокотник з двома підстаканниками. На жаль, немає ніякого обдуву для задніх пасажирів та немає ніяких USB або розеток для заряджання гаджетів. Сидіння, звісно, складується в пропорції 60 на 40. Зробити це можна або з багажника, або навіть ось так із салону. Тільки треба трішки опустити підголовник. Ось така майже рівна підлога виходить, якщо вам це потрібно. До речі, давайте покажу об'єм багажника. Багажник у нас невеличкий, 308 літрів.
Тут маємо докатку, крюк буксировочний, домкрат приховано ось тут за цією дверцею, акуратненько складений. 308 літрів багажник хетчбека. Якби ця трійка була в кузові седан, то багажник був би на 100 літрів більше. До речі, друзі, ось у мене залишились гальмівні колодки. Зараз вам спеціально покажу, тому що по ВІН-коду, коли ми купували, замовляли запчастини на цю Мазду, по ВІН-коду показує два типи гальмівних колодок. Одні коштують 1500 гривень, а інші майже вдвічі дорожче. І підходять на цю Мазду з двигуном 2,5 саме ті, які в два рази дорожче. Це в нас фірма Textar. Ось код цих колодок запишіть собі, можливо, вам колись це знадобиться, щоб ви не замовили раптом якісь дешевші колодки, не розібрали гальмівну систему і не стояли, потім шукали, що робити далі, де взяти такі колодки, як вам потрібно. Ось це Textar, дуже хороша фірма, і ось цей код можете брати або їх, або якісь замінники інші по цьому коду вже буде легше підібрати. Така ж сама історія з полуосями на цей автомобіль. Вони від двохлітрових двигунів не підходять. І знайти піввісі від саме 2,5 двигуна в Україні дуже і дуже складно. Ціна на них від 350 до 400 доларів і буквально одна-дві пропозиції на всю Україну. Тому враховуйте це, якщо, наприклад, також будете збирати Mazda 2,5, трійку 2,5 з такими ж приблизно пошкодженнями. А от підрамники однакові, що на двохлітровому двигуні, що на 2,5, можете брати з любої Мазди, ставити, він підійде. Тепер, я думаю, давайте трішки проїдемось, покажу вам, як працюють ці асистенти, як працює адаптивний круїз, як працює утримання в смузі, а також перевіримо, за скільки секунд набирає 100 км за годину Mazda 3 з двигуном 2,5 Skyactiv на 184 кінських сили. Поїхали, друзі! Друзі, з приводу загального бюджету забув сказати. До ремонту я вже казав 10 400. Ремонт цього автомобіля обійшовся в 3000 доларів. Так, друзі, начебто нічого такого, але 3000 доларів загальний бюджет ремонту. Це я рахую сюди вже нове мастило в двигуні з фільтрами, нове мастило в автоматичній трансмісії також з фільтром. Коротше кажучи, всі запчастини, ті, що треба було міняти, ті, що ми обслужили, все це коштувало з хімчисткою, з відновленням, точніше заміною подушок безпеки. Тут штора була стрельнута і були заклинивші паски безпеки. Це все також ми замінювали. Весь бюджет ремонту вийшов в 3000 доларів. Тобто зараз цей автомобіль коштує 13 400 доларів. Сертифікацію я також вже сюди порахував. Залишиться лише сплатити податок при першій реєстрації. Він буде становити 190 доларів при такій ціні покупці на аукціоні, як ми взяли цю машину. Тому загальний бюджет вже все під ключ вийде 13 600, 13 700 доларів на номерах Ось така Mazda 3 2018 року, 38 тисяч кілометрів пробіг. І враховуючи, що це максимальна комплектація Grand Touring, то ціна доволі непогана, я вважаю. Як вважаєте ви? Вашу думку з задоволенням послухаю в коментарях. Власник вже сьогодні має забрати цей автомобіль, і я впевнений, що він йому дуже і дуже сподобається. Машина дійсно класна. Єдиний недолік Mazda завжди був, і він залишається навіть у Mazda 2018 року, це шумоізоляція. Взагалі шумоізоляція – це мінус, дуже великий мінус всіх Mazda. І трійки, і шістки, і CX-5, на яких я їздив, могли б зробити краще. У всьому іншому автомобіль дійсно чудовий. Підвіска працює, як завжди, шикарно. 18 диски на цьому автомобілі дають, я вважаю, розумний компроміс комфорту та керованості на дорозі. А 2,5-літровий двигун на 184 кінських сили забезпечує доволі непогану динаміку, як здається, але цифри ми зараз побачимо з вами трішки згодом. Поки що давайте розповім вам про роботу асистентів. Якщо у вас є адаптивний круїз, то ось такі стрілки вибору дистанції до автомобіля, який їде попереду. Цими стрілками ви завжди вибираєте відстань. Неважливо, яка марка у вас автомобіля. В Mazda вона знаходиться справа, якщо адаптивного круїза нема, тут буде просто чорна заглушка. Включається як звичайний круїз, ми вибираємо швидкість, цими кнопками вибираємо відстань, вмикаємо сет. Ось у нас 60 км на годину і попереду нас Лачетті. Зараз ми будемо її доганяти, і машина має сама загальмувати. Я ноги прибрав, але все ж таки тримаю їх над педаллю тормоза, тому що не така поширена це опція, і я ще не звик довіряти їй повністю. При цьому ці тачки також б'ються і потрапляють в ДТП, тому сліпо довіряти машині з адаптивним круїзом я поки не готовий. Ось зараз ми подивимось, розганяємось, Лачетті попереду і машина гальмує. Це не я гальмую, це вона гальмує. Ось все добре, все прекрасно, пригальмували, Лачетті поїхала і авешка попереду. Авешка попереду, до неї ми триваємо відстань і їдемо зі швидкістю, якою їде вона. Якщо ми зараз, наприклад, перестроїмося в цю смугу, вільну смугу без авешечки, то машина почне знову розганятися до 60 км на годину, на яких у нас встановлено круїз. Попереду маршрутка, ми зараз до неї доїдемо, і також машина почне гальмувати сама. Навіть я от трошки розслабився, можу прибрати ноги. <laughs> Все одно стрьомно, друзі, все одно стрьомно, тим паче, що машина не моя, клієнт вже за нею їде, а я тут таке з нею виробляю. Коротше кажучи, опція класна, до неї потрібно трішки звикати. Як я вже сказав, я не готовий сліпо їй довірити керування автомобілем, особливо гальмування, але комфортно, особливо якщо будете їхати по трасі, це дозволяє трішечки менше втомлюватись, але якщо ця Цей електронний помічник не спрацює, друзі, то мені навіть страшно уявити, що буде. Все ж таки, не дивлячись на всі ці асистенти, машини, які б вони не були зараз розумні, вони продаються на Копарті, розбиті точно такі самі, як і машини без асистентів. А от утримання в смузі для мене опція, чесно кажучи, так собі. По-перше, ці смуги, ця розмітка, вона повинна бути чітка і машина повинна її бачити. Ось ми її бачимо, якщо хочемо виїжджати з розмітки, вона сама повертає нас на смугу руху. Чи потрібно воно вам і в яких випадках воно вам потрібно, щоб машина сама підрулювала? Якщо ми намагатимось все ж таки перестроїтися, ви можете це зробити, на руль буде віддавати невеличка вібрація, але зробити ви це зможете. Якщо ви їдете просто по прямій, то машина залишається в смузі, якщо трішки відхиляється від напрямку, то завдяки цим асистентам вона сама повертається. Це вже, мені здається, занадто. Але комусь ці опції, можливо, будуть також корисні. Я для себе від них користі поки що не бачу. Адаптивний круїз, так, це супер. До речі, про сліпі зони я не сказав, але вони тут є по замовчуванню, тому сліпі зони — це також дуже корисна функція. А ось утримання в смузі, ну, так собі фішка. Давайте ще раз спробуємо, як працює адаптивний круїз. Вмикаємо його, 61, 60, давайте поставимо кілометр. І он попереду є автомобіль. Ми поки не доженемо його, будемо рухатися зі швидкістю, яку я встановив. Як тільки... Ах, не вийшло. Не вийшов експеримент. Хоча зараз подивимось, чи буде вона сама гальмувати перед цим автомобілем. Він став на світлофорі. Гальмуй, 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 гальмує, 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 гальмує аж до повної зупинки. Фух, страшно, але все добре. Коротше, друзі, ви зрозуміли, як це працює, і навіть в місті, якщо звикнути, я думаю, можна цим користуватись. Єдине, але, якщо ви не пристібнуті паском безпеки, то адаптивний круїз і взагалі круїз на цій Мазді працювати не буде. Але, можливо, це і логічно, якщо ви не дбаєте про свою безпеку і не пристібуєтесь пасками безпеки, то навіщо вам тоді асистенти, які мають дбати про вашу безпеку? Логіка, в принципі, зрозуміла. Окей, давайте ще одну спробу. Ще Мерседес ми зараз будемо переслідувати. Виїдемо на рівну дорогу. Ось виставимо швидкість. 56 в мене вийшло за Мерседесом, якщо їхати. І він від нас тікає. Треба трішки пришвидшитись. Давай, 60, будь ласка. Зробимо. 65, 67. Мерседес порушує майже всі правила. Але ще поки на штраф не заробив. Їдемо за ним. Я включив круїз. Адаптивний маю на увазі, ну і звичайний, звісно. Вони працюють в парі. І ось зараз знову буде світлофор.
Мерседес попереду. Затамували подих. Що буде робити Mazda? Ногу на всякий случай я тримаю над гальмами. Гальмуємо, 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 гальмуємо. Оп. І зелене світло, і ми поїхали, але тут треба трішки підгальмувати, бо оця машина, чудо автопрому кацапського зі знаком 70, трішки влізла. Або може я трішки вліз не туди. Тому погнали доганяти Мерседеса далі. Ось ставимо круїз, їдемо за Мерседесом ще раз. Зараз будуть лежачі поліцейські, він буде гальмувати і вигальмує і Mazda. Я сподіваюсь дуже на це. Ось так, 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 гальмуємо, гальмуємо. Дивіться, як зручно. Пригальмували, переїхали поліцейських. Ага, і контроль відключений. Тобто ми вигальмувались. Після того, як машина вигальмувалась, він відключився і вам потрібно самому вже розганятися або включити його заново. Тому що вона розуміє, що якщо ви не гальмували, а довірили це електроніці, то щось відбувається, щось не те. Тому розганятися зразу за Мерседесом вона до 60 км на годину не стала. Знову ж таки, як на мене, це доволі логічно. Так, друзі, тепер те, чого ми всі так довго чекали. Давайте перевіримо розгін до сотні. Так, кондиціонер вимкнутий, пасок безпеки пристібнутий. Зараз стаємо ось сюди. Спереду у нас нова літня гума, тому зчеплення повинно бути нормальним. Ну що, поїхали. 0-100, Mazda 3, 2.5 Skyactiv. 60. 100 є сотня у нас. Давайте тепер подивимось, скільки вона вийшла. 8,52 секунди, друзі. Наче непогано, а наче якось і багато. Що не так? Чому так? Чому так, не розумію. Друзі, давайте зараз ще зробимо одну спробу. Принаймні, хоча б одну. Так, друзі, зараз будемо пробувати ще раз. Ось цю кнопочку чарівну я теж нажму. І давайте спробуємо ще так стартувати. Раз, два, три, поїхали. О, трішки старт краще, мені здається. Але була невеличка пробуксовка. Зараз подивимось, що матимемо на фініші. Є в нас сотня, друзі. Що нам показує телеметрія? Ті самі 8,51. Дивно, що з трекшеном, що без трекшена. Хоча мені здалося, трішки ми краще поїхали. Добре, давайте останній замір, третій. Різниця всього 1 тисячна секунди. Давайте ще одна спроба.
100. Що цього разу у нас 8,4. Ну, тобто, друзі, 8,5, 8,4. Може, гума трішки прогрілась на 1/10 тепер краще, але я вважав, що ми виїдемо з 8 секунд. І я майже був в цьому впевнений. Не зовсім я розумію, чому так, якщо чесно. Так, давайте вімкну кондиціонер, бо щось стало трішечки жарко. Не зовсім я, друзі, розумію, чому так, але ви самі все бачили. Є якісь у вас думки з цього приводу, бо в мене немає. Можливо, цей двигун трішки задушили вже якимись екологічними нормами, хоча паспортна потужність 184 кінських сили саме цього двигуна, саме на Mazda 3, начебто доволі, доволі непогана. Не знаю, друзі, досить дивно це все, але вже маємо, що маємо. Але ж і Mazda 3 автомобіль не для стартів зі світлофору. Вона комфортна, вона приємна по салону, дуже якісні матеріали, дуже приємна ергономіка. Все знаходиться на своїх місцях і все інтуїтивно зрозуміло. Отже, друзі, ось такий у нас сьогодні огляд. Їду віддавати Мазду власнику. Якщо він буде дивитись цей випуск, то обов'язково, я думаю, залишить під ним коментар, які у нього враження від співпраці зі мною і взагалі від цього автомобіля, сподобався він йому чи ні. Ну а на сьогодні в мене все, друзі. Всім дякую, всім гарного дня. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.